Доброго дня. Опять на продаж появився МТЗ. О, дивіться, ніготь уже там цікавляться моїм нігтем, уже зажив, майже, майже, там чуть-чуть осталось. Отакий МТЗ. МТЗ після повного капремонту. Ось пічка, все, все. Питань по резина. Ну, передня ще так. Задня нова. Ось ще даже диски широкі. Ось це. Та ну, МТЗ в хорошому стані, в отличному стані. Магнітофон, усе. Але на пускачі. Ну, пускач стартером заводиться, але на пускачі. І господарка я не буду переробляти, бо вдруг зимою холодно. Цей теж новий скат. Ось, як бачите, ну, та новий скат, новий, задня резина нова. Кому цікаво, там тільки давай не будемо писати, по чому металолом. Я знаю, по чому металолом. Ціна його 7 тисяч доларів. А там по чому металолом не треба писати. Кому, блін, нехер делать там, щоб пописати, то давай про тьолок пишіть, а про металолом не треба. Так, все, на цьому все, до побачення.